Два роки тому, сьомого березня дві тисячі двадцять другого, у Радомишлі на подвір'ї одного з будинків гралися двоє дітей – Даниїл Бельченко та Олексій Нечипоренко. Матір Даниїла Каріна Бельченко пригадує той день.
сьомого березня був точно такий самий, такий самісінький день, як і зараз. Не було дощу, не було снігу. Десь третю годину я клала молодшого сина в ліжечко, вікна виходять сюди на двір. І ми почули постріли, які лунали біля нашого будинку. Дідусь швиденько вибіг на двір. Тут стояла людина з автоматом, яка сказала швидко закритися в хаті, бо тут іде спецоперація по знищенню терористів. Ми тоді навіть уявити не могли, що цими терористами вони вважали наших дітей.
За декілька хвилин до того сусідка Бельченків побачила через вікно постаті нібито у військовій формі зі зброєю і зателефонувала своєму чоловіку.
Чоловік взяв а, двох людей, один військовий, один був просто в громадській організації, у нього була власна зброя. Вони приїхали, без дозволу зайшли на наше подвір'я і почали стріляти по дітям. Сталося це буквально, я не знаю скільки, п'ять-десять хвилин. Вони обігли, діти кричали, бігли, вони бігли за ними. І через декілька хвилин мого сина не стало. Інший хлопчик, на щастя, він лишився живий, але дитина також дуже травмована, у нього пошкоджене плече, у нього психічний стан дуже тяжкий. Ось.
Дідусь загиблого Даниїла Володимир Бельченко розповідає, діти не були одягнені у військову форму. Це фото було зроблене у день трагедії. На Даниїлі камуфляжна куртка. Інший хлопчик Олексій був у оливковому комбінезоні, і вони гралися іграшковими водяними пістолетами. Слідча оперативна група встановила, як тікали діти.
Від тину і до хати в цей період ми тут знайшли дев'ять гільз. Це була перша автоматна черга, тому що гільзи ми, ми шукали. Ось тут я знайшов вже після того о, пулю від, е, цей, від, від автомата. Тут ми знайшли магазин, е, отстьоганий магазин автоматний, о, і гільзи тут лежали. Потім ми перейшли, е, откуда вони стріляли, там до тину, теж ж ми знайшли, е, знайшли ми всього одну гільзу, но потім, е, потім як я побіг е, питати сусідів, чи вони щось бачили, хто звідки стріляв, о, Паша Блищик говорить, да, каже, одні, я вже бачив, як вони стріляли, один остався біля дітей, один вертався і, і щось збирав. Ми вже тоді побачили отвори ой, до, в заборі. Тут ми знайшли вісім отворів, але вони лягали всі нижче.
Нижче. Тут були е, на горіху були зрізи, зрізи от, от пуль у горіху. І тут у мене лежав е, старий забор. Цього забор, е, забора не було сітки, тут був е, проход. О, дітей, дітей ми знайшли он за тим кущ, кущем.
Ці двоє чоловіків обвинувачені у справі про вбивство та поранення дітей Віктор Ільченко та Олександр Юрко. Засідання тривають досі. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року суд змінив запобіжний захід із тримання під вартою на нічний домашній арешт Віктору Ільченку. За словами його адвоката Віталія Чаюна, Ільченко до вбивства не причетний.
Висновками наявних матеріалів кримінального провадження балістичних експертиз підтверджено, що всі кулі, які були віднайдені на місці події, а також куля, яка спричинила загибель неповнолітнього, була випущена зі зброї, яка перебувала в володінні іншого обвинуваченого, а не Ільченка.
Обвинувачений Олександр Юрко донині перебуває під вартою. Його адвокатка Катерина Кулініч каже, що Юрко визнає провину і те, що брав участь у даній справі. Проте вони сподіваються на зміну кваліфікації.
Єдине, що з чим ми не погоджуємось, це з обвинуваченням у частині умисного вбивства, нібито на фоні раптової виниклої агресії. Проте це взагалі не відповідає дійсності, ну, і ми на цьому наполягаємо. Сторона захисту другого стрілка, вони вважають, що все має ґрунтуватися на тій кулі, яка влучила в дитину. Ми не будемо коментувати в частині, чия це була куля. Проте не треба забувати щодо ролей у даному кримінальному провадженні. Ніхто не забуває, що є таке поняття, як організатор, підбурювач, виконавець. І в даному випадку я хочу звернути увагу на те, що аби не Ільченко, Юрка взагалі б не було в тому місці. У Юрка б не була, не було б зброї. Юрко взагалі б не був би присутній на подвір'ї Бєльченок. Тому, якщо і буде брати за основу, що куля зі зброї, яка належить Ільченку, і була випущена Юрком, то не забуваємо, хто туди і кого направив.
Чергове засідання відбулось у роковини трагедії сьомого березня. Там допитували одного зі свідків військового однієї з військових частин зе ес у. Перед цим родина загиблого Даниїла приїхала на кладовище у Радомишлі, де похований хлопчик.
Я завжди казала, такого хлопчика, як ти, ніде ніколи немає і не буде. Ти мій янгол. І, на жаль, так сталося, що він насправді став для мене янголом. Це дуже велика втрата.
Я не знаю, коли ми оговтаємося, і чи взагалі це можливо, але б я дуже хотіла, щоб наші діти не гинули. Якщо це вже так у нас сталося, я б хотіла, щоб вбивці понесли максимальне покарання за це. Нікому не можна ображати, тим паче вбивати наших дітей.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.